Христос Воскрес! Вчора ми з вами говорили про те, на що ми витрачаємо дорогоцінні піщинки власного життя. І чи варта та справа, якою ми займаємось, цього безцінного часу. Сьогодні, у світлий день Пасхи, що руйнує моє життя? Наше з вами життя зруйнував дурнуватий скажений сусід. Розбив якось цю тарілку вщент. Та ми відродимось. Господь нас не полишить, бо Він весь час нам дає шанс. Ми, як птах Фенікс, повстанемо з попелу, зберемо своє життя докупи і відродимось. Що руйнує моє життя?